Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Запрошую на заняття соціумом.
двадцять першого вересня в всьому світі відзначають Міжнародний день миру. А що таке мир?
Мир – таке маленьке слово. Про нього почнемо розмову. Що за мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мамо, схилившися уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гримлять салюти, а не обстріли, прильоти. Мир, коли ми всі вдома, не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли йдуть в садок і в школі чуть перший дзвінок. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки і діти. Ми за мир усьому світі. Малята, а зараз давайте пограємо в гру «Мир це». Мир це чисте небо. Мир це тиша. Мир це дружба. Мир це доброта. Мир це відсутність війни. Мир це любов. Мир це спокійний сон. Всім малятам і дорослим бажаємо миру. Дякую за увагу. До побачення!